Доброго дня, діти! Ось дивіться, ми з вами вивчаємо професії. Як ви думаєте, хто це за професією? Так, це льотчик або льотчик. Що він робить, скажіть мені? Він управляє літаком, керує літаком, правильно. Ось сьогодні ми з вами будемо малювати літак. Але можемо намалювати військовий літак. Скажіть, будь ласка, з чого складається літак? Так, він має корпус, крила та хвіст. А намалювати його зовсім не складно. Зараз ми з вами спробуємо намалювати. Ось дивіться, діти, для цього нам з вами знадобиться аркуш паперу, акварельні фарби, серветка, пензлики та стаканчик з водичкою. Ось ми набираємо водички на пензлик та обмочуємо її в чорну фарбу, бо будемо малювати ми чорною фарбою. Спочатку нам треба намалювати корпус. Малюємо кінчиком пензлика. Проводимо ось таку лінію зверху, набираємо ще фарби та знизу. В кінці ми малюємо таку ось рівну лінію. Це буде у нас хвіст. Та крило, яке йде біля хвоста. Так, тепер нам треба намалювати крила. Малюємо з однієї сторони крило та з іншої сторони таке саме крило малюємо. Ось так. Тепер на корпусі нам ще треба намалювати кабіну для водія. Ділимо навпіл корпус, доходимо до крила та закриваємо. Це буде кабіна. А ще в літака є віконці, які називаються ілюмінатори. Вони ось такі кругленькі.
Ось ми з вами їх намалюємо. Оце ось такий у нас літак. Тепер нам треба його зафарбувати. Так як у нас уже пензлик в коричневій фарбі обмочений, то ми зараз будемо, тобто в чорній, то ми зараз з вами намалюємо крила чорною фарбою, зафарбуємо. Фарбуємо дуже акуратно, щоб не вилізти за контури намальованого, щоб у нас був гарненький малюнок. Так, одне крило намалювали, тепер малюємо інше крило теж чорною фарбою. Ось так. Також чорною фарбою ми зараз зафарбуємо хвіст. Та оце крило. Так, пензлик промиваємо, просушуємо об серветку та набираємо блакитної фарби. Нам блакитною фарбою треба зафарбувати кабіну льотчика та віконця.
Ось так фарбуємо. Ось так. Трішки розпливлася у нас фарба. Зараз ми з вами візьмемо зелену фарбу та зафарбуємо корпус нашого літака. Починаємо фарбувати. Ось ми дофарбували корпус нашого літака. Ось, діти, ось такий вийшов у нас літак. Гарненький. Ось такий. Я думаю, що у вас теж вийде гарний літак. Ви трішки постараєтеся та пришлете мені ваші малюнки. Так, молодці, діти. До побачення, до зустрічі!